Привіт, подружко, дай тобі ще скажу на вушко. Ти чула, весна до нас поспішає, але як же вона виглядає? Та чула, чула, що поспішає. Усе свої чари усюди лишає. Давай швидше всіх зберемо, веселе свято своє почнемо. Давай.
Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Стрімкі потоки кришталеві, на повний голос задзвенять, прилинуть з вирію лелеки, щоб народить лелеченят. І перший грім окотить небо, і дощ весняний заструмить, а потім сонечко засяє, веселка подарує мить. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте.
Подружки Барбі, виходьте скоріше, разом нам буде усім веселіше.
Руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро.
Чуєте, сопілка десь звучить, розквітають квіти дивно мить, щастя подарує знов і знов. Музика є любов, не потрібні слова, не потрібні слова, не потрібні слова, якщо в серці жива, якщо в серці жива, пісня лісова. Жу, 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 приземлився гарний жук.
Жу, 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 де жуки обсіли луг,
Сотні радісних жуків, всі веселі ось такі,
і дзижчать, і хороводять всі разом навкруг пеньків. Жу, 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 оживає все навкруг.
Жу, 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 за жуком.
Та й побігли по чарівному лісочку. Той, на кому зараз зупинюся, на мелодію заграє, а я йому вклонюся.
Стара, прокинулись знов є життя. Любов нас тут усіх зібрала, і в білі летять почуття.
Нарешті я відчуваю, що все буде добре, що все навколо прокидається і до нас прийде чарівна весна.
Дякуємо і вам, що ви принесли нам цей весняний настрій.
Хочу усім подарувати краплиночку весни, щоб ця мить в нашому сердечку жила завжди.
Гомонять ліси, поля, Кличуть барвами діброви, це усе моя земля, незрівняна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.